Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Зима – це одна з улюблених пір року всіх діток та дорослих. Взимку дуже весело, адже це час для розваг. Дітки, а які зимові розваги знаєте ви?
Так, це катання на санчатах. Також дітки катаються на лижах, на ковзанах. Також ліплять сніговика та грають у веселі сніжки.
А ви, дітки, любите зиму? А ще взимку багато свят. І давайте ми з вами згадаємо, які ж свята ми святкуємо взимку. Так, недавно до нас приходив святий Миколай. Потім прилітав на своїй колісниці Санта. Та попереду ще одне найбільше християнське свято. Це Різдво Христове. Одним з головних символів Різдва є різдвяна ялинка, яку ми прикрашаємо, а потім всією сім'єю вечеряємо біля неї за святковим столом. Дітки, а чим ви прикрашаєте ялинку? Так, кульками, гірляндами, вогниками. Дітки, сьогодні до вашої уваги заняття, на якому ми будемо малювати новорічну іграшку. Давайте її розглянемо. Якої форми іграшка? Так, правильно, вона кругла. А що нагадує вам візерунок на іграшці? Так, це зірочка. А якого кольору візерунок на іграшці? Так, у нас є синій, червоний та оранжевий колір. Молодці. Отже, малювати сьогодні нашу кульку ми будемо за допомогою ватних паличок. Для роботи нам буде потрібен папір формату А чотири із заздалегідь намальованою кулькою, ватні палички, серветки та фарби оранжевого, червоного та синього кольорів. Отож, ми будемо спочатку наносити фарбу синього кольору. У нас вона йде по колу. Макаємо нашу ватну паличку і формуємо кульки.
Тепер будемо малювати нашу зірочку. Наша зірочка складається із одного рядочка, з двох рядочків червоних крапочок і двох рядочків оранжевих крапочок. Макаємо червоний колір. Тепер наша кулька готова. Забери, забери оту. Моя новорічна іграшка вже готова, і я з нетерпінням буду чекати, дітки, на ваші новорічні іграшки. Дітки, давайте згадаємо, що ж ми сьогодні робили на нашому занятті. Так, ми готували новорічну прикрасу для ялинки. Скажіть, а яке християнське свято ми чекаємо незабаром? Так, це Різдво Христове.
Зі світлим Різдвом вітаю, бажаю від краю до краю здоров'я та мирного неба, хай справи вдаються, як треба. Хай світлою буде дорога, хай геть оминає тривога, на серці хай радісно буде, хай мир і добро будуть всюди. Все буде Україна, наше майбутнє у нас нікому не відібрати.